Вітаю вас на часі новини спорту. Розпочали сезон з нічиєї. Охтирський «Нафтовик» зіграв перший матч національної першості серед команд першої ліги. На своєму полі охтирчани приймали чернігівську «Десну». Гості у цьому матчі були більш активними та все частіше погрожували воротам суперника. Завдяки вправності голкіпера Анатолія Тимофєєва охтирчанам забити таки не змогли. Тож на перерву пішли з рівним нуль нуль. Другий тайм команди розпочали більш спокійно, але з деякими рішучими діями «Нафтовика». Господарі продовжували нарощувати небезпечні атаки біля воріт і врешті-решт досягли успіху. нуль один м'яч на свій рахунок записав Валерій Сторубльовцев. Однак на вісімдесят четвертій хвилині гри, коли вже здавалась перемога в Охтирки у кишені, «Десна» забиває відповідний м'яч. один один кінцевий рахунок зустрічі. Наступний матч «Нафтовик» проведе першого серпня у Миколаєві, де зустрінеться з одноіменною місцевою командою.